Вітаю! Сьогодні я хотів би розказати вам про великих людей та їхні великі причуди та збочення, тому що, як писав професор Ломброзо, геніальність та безумство – це дві сторони одної медалі. Отже, великі люди мали великі потреби, великі дивацтва та великі сексуальні збочення. Ну, з великих дивацтв можна відзначити те, що, наприклад, композитор Шуман сорок шість років зійшов з розуму, йому здавалося, що він постійно бачить говорящих слонів. Художник знаменитий Ван Гог е, був абсентіоністом. Він е, споживав величезну кількість абсенту, він галюциноген, одного разу відрізав собі вухо власноруч і написав автопортрет в такому вигляді. Ну, а в тридцять сім років покінчив життя самогубством. Не менш дивними були і причуди інших великих. Ну, наприклад, Шиллер міг творити тільки тоді, коли в нього на столі лежали повністю згнивші яблука. Письменник Еміль Золя для успішного написання твору прив'язував себе мотузками до крісла. Ось, е, Олександр Пушкін, великий російський е, поет, дуже погано вчився в ліцеї, а на уроках математики взагалі плакав. Лев Толстой, письменник, на старості зійшов з розуму і тікав з дому. Такі люди, як Вольтер, Руссо, Спіноза, Данте, Кант і Бетховен були переконаними холостяками. Вони ніколи не одружувалися і казали, що жінка буде тільки заважати їм творити великі речі. Найвидатніший скрипаль Ніколо Паганіні свою майстерність відточував, граючи по ночах на кладовищах. Ось. Петро Третій, російський імператор, він не звертав жодної сексуальної уваги на свою дружину Катерину Другу, допоки вона не одягала військову форму солдата противника. Король Франції Карл Шостий був прозваний божевільним, тому що вважав, що всі його кістки зі скла, тому він одягав і ходив постійно в залізних латах для того, щоб їх не поламати. У нього бували припадки, і він дуже часто вбивав навіть своїх рицарів-охоронців. Іван Грозний, так само як і Юлій Цезар, і Наполеон, і Олександр Македонський, страждав епілепсією. Під час одного з припадків епілепсії Іван Грозний вбив власного сина. Великий композитор Моцарт мав дуже величезну тягу до екскрементів людських. Навіть є листи, де він до своєї кузини пише, що хоче покакати їй на обличчя.
Ось. Також великі люди дуже часто покінчували життя самогубством. Ну, в принципі, дванадцять найвідоміших самогубців, звичайно, це і Адольф Гітлер, Зигмунд Фрейд, Джек Лондон, ось, Ернест Хемінгуей, Марина Цвітаєва, Єсенін та Маяковський, українці Скрипник та Хвильовий, Ван Гог, імператор Нерон, цариця Єгипту Клеопатра, великий полководець Ганнібал, ось, Демокріт, грек, він, власне, довів себе до самогубства тим, що зовсім нічого перестав їсти, бо відчув, що він старий і немічний. Також дуже багато великих людей були наркоманами чи алкоголіками, скажімо, як Володимир Висоцький, ось, Едгар Аллан По. Вінстон Черчилль випивав на день дві-три пляшки вірменського коньяку. Зігмунд Фрейд був кокаїністом, він, відповідно, лікувався кокаїном від депресії та казав, що це надає йому впевненості в собі. Видатний письменник Оноре де Бальзак був пристрасний до кофеїну. Він випивав мінімум двадцять чашок кави в день. Елвіс Преслі був видатним наркоманом, Джон Леннон з Бітлз, ось, а також письменник Стівен Кінг. Ну, власне, також е, дуже багато дивацтв можна відзначити про інших людей. Ну, наприклад, Гі де Мопассан, коли помішався, то відмовлявся пісяти, е, аргументуючи те, що в його сечі діаманти і він не хоче їх нікому віддавати. А, скажімо, великий полководець та імператор Наполеон, він е, надзвичайно любив дуже смердючих жінок. І коли він, скажімо, після битви повертався додому, то ще за тиждень, за два писав до своєї дружини Жозефіни: «Переставай митися, я їду додому». Ось, е, ну, наприклад, автор «Машини часу» та «Війни світів» Оскар Уайльд був гомосексуалістом і за це відсидів у британській тюрмі. Цезар мав досить дивну сексуальну поведінку, як писали <clears throat> його друзі, знайомі, що він чоловік для кожної дружини і водночас дружина для кожного чоловіка. Імператор Риму Нерон вів сексуальне життя з власною матір'ю. Ось, ну, власне, великими гомосексуалістами були такі люди, як Джордж Вашингтон, президент Сполучених Штатів Америки, композитор Чайковський, Елтон Джон, Олександр Македонський, полководець Михайло Кутузов, Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Фредді Меркурі, Річард Левове Серце, Цезар, Артюр Рембо та багато-багато інших.
Величезна кількість великих людей або взагалі не залишили потомство, або потомство їхнє було неповноцінне. Ну, наприклад, Ленін, Леонардо да Вінчі, єдиний син Наполеона був божевільним. Гоголь, англійська імператриця і королева Єлизавета Перша, Бернард Шоу, Тарас Шевченко, Пушкін, Гітлер, Мерлін Монро, Ангела Меркель, відповідно, Коко Шанель і багато-багато інших. Ну, одна з найдивніших смертей належить диктатору Риму Луцію Корнелію Сулі. Його заїли воші. Не дивлячись на те, що він три рази в день приймав ванну, палив одяг і тому подібне. Великі люди, великі дивна, велика дивна поведінка. Думаю, було цікаво. До зустрічі.